А якщо вона не прокинеться? Тихо спитав хлопчик, притискаючи до грудей свій старий м'який ведмедик. Батько стояв біля ліжка, дивився на бліде обличчя дружини і не міг підібрати жодного слова. В лікарняній палаті пахло ліками і безнадією. Монітор поруч час від часу подавав короткий писк. Єдиний знак, що вона ще жива. 10 днів тому все було інакше. Вони посварились через дрібницю. Він запізнився додому, а вона втомилася чекати з вечерею. "Ти навіть не помічаєш, як я стараюся для нас", крикнула вона і вибігла, щоб поїхати до мами. А вже через півгодини дзвінок з поліції. Аварія. П'яний водій виїхав на зустрічну. Відтоді Андрій жив у лікарні, не міг пробачити ні того чоловіка, ні себе. Сина забирала його сестра, але хлопчик весь час просив: "Тато, я хочу до мами". І ось тепер вони обоє стояли тут. Малий поклав долоньку на мамину руку. "Мамо", прошепотів, "я більше не буду просити новий телефон, не буду вередувати. Тільки прокинься, добре?" І тоді сталося щось дивне. Монітор подавав інший ритм, ледь помітний рух пальців. Медсестра, що зайшла через хвилину, крикнула лікаря. Коли Андрій побачив, як її очі повільно розплющуються, він не витримав, упав на коліна і вперше за всі ці дні заплакав. Після виписки вона довго відновлювалась, вчилася ходити наново, але щоночі, коли він накривав її пледом і чув рівне дихання, думав лише про одне: як часто ми цінуємо людину лише тоді, коли майже її втратили.